Хіба ти не повинна бути в костериці? Ти заслуговуєш Емілі! Уявляєш? Я виходжу заміж! Уявляю тільки якщо це хтось на кшталт Джамала. Ви змушуєте мене вірити в кохання, хоча моє серце давно як лід. Можливо, костерика його розтопить. Емілі Брайане, що ти тут робиш? Відкриваю свою турфірму. Mm. Ти одна з перших клієнтів. Mm. Чудово. Чому він тобі не подобається? Я цього не казала. Ем, я бачу тебе наскрізь. Фібі та ДЖАМАЛ День весілля. Неповторні. Погляньте мапи. Вже не повернуться. Ні-ні ні, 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 ні обручки. Емі, ти не можеш йти в джунглі сама. Я впораюсь. Я піду з нею. Я знаю ліс як свої п'ять пальців. Аго, мапочка, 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 мапочка. Будь обережною, а то знайдеш щось набагато небезпечніше. Наприклад, крокодилі. Отруйних павуків... Зелена гадюка! Зелена гадюка. Вона занадто тендітна для джунглів. Мій рюкзак має бути десь тут. Перетнемо ще одну річку і почнеться найцікавіше. Я не фанат розвалю. Ходімо. Ні! Ні! Я повертаюся! Ні. Цього б не трапилося, якби ти просто залишив мене у спокої. я зараз краще повернутися і в усьому зізнатися Фібі. Поки ти була у джунглях, Шейн намагався з тобою зв'язатися. Ти ж цього хотіла? А вже ж так. Бачу, костерика починає діяти. Я розумію, чому ти залишився тут. Таємниця костерики в тому, що це неймовірне місце, де все можливе.